Так, от такий перемальований чемодан вже. Так, ну тут просто зіп лежить, викрутки, зонд. Зараз його запустимо, покажу мою документацію на РПП-1. Ну, взята з форуму РХБЗ дещо. Дещо самому сам робилось. Так, це таке саме. Трошки взяв, зробив обмоточні дані схеми. Так як я перемотував трансформатори, перемотував один трансформатор, другий трансформатор, виявилось на обриві. Високовольтний трансформатор перемотував, тільки високовольтну на 2900 тисяч витків. Трансформатор согласуючий перемотував, дві обмотки, першу, другу, третя була ціла, тому обмотків немає, напрямок мотання, схеми. Зараз його, ну, такий зробив батарею таку. 8 міні-пальчикових батарей спаяних послідовно. 12 вольт дають. Зараз запхаю їх в прибор, запущу, покажу.